Привіт, мої юні друзі! Готові послухати нову казочку про пірата Грома? Тоді обов'язково підпишіться, хто ще не підписаний. Я дуже вдячна всім, хто підписаний і передає естафету іншим діткам, які хочуть послухати українською нові казочки. Ходив по широких просторах океану капітан Грім. Так його звали за його незвичайну манеру. Він завжди підіймає настрій всім, коли являвся на палубі з таким могутнім реготом, що, здавалося, гримить грім. Капітан Грім мав славний екіпаж із піратів, що не тільки вміли воювати, але й любили жартувати та сміятися. Одного ранку, коли сонце ще тільки прокидалося, капітан Грім зібрав свій екіпаж на палубі. «Слухайте, мої вірні пірати, сьогодні ми вирушаємо на пошуки скарбів», – закричав він, розмахуючи рукою, немов намагався відлякати зграю морських чайок, що зібралися, щоб послухати. «Які скарби?» – спитав його старий моряк Боб, який завжди носив капелюх, що більше нагадував миску, ніж головний убір. «Скарби з затоплених королівських галер», – відповів капітан Грім, і всі пірати зраділи. І от вони вирушили в подорож на своєму кораблі «Веселий череп». Корабель мав такий грізний вигляд, наче це був не морський вітрильник, а залізна величезна бочка. Довго чи недовго плавали пірати, та ось натрапили на острів, який не був позначений на жодній карті. Це точно той острів, де заховані скарби, впевнений був капітан Грім. Коли вони висадились на берег, їх зустріла старезна черепаха, яка виглядала так, ніби пам'ятає, як створювався світ. Вона повільно запитала: «Куди це ви, молоді пірати, з таким шумом-гамом шкутильгаєте?» «Ми шукаємо скарби», – закричав один із піратів. «Скарби? Ви впевнені, що знаєте, що з ними робити?» – хитро запитала черепаха, підморгнувши своїм маленьким оком. «Звичайно, ми будемо їх ховати в своїй печері і витрачати на веселощі», – заявив пірат Фредді, який завжди мріяв про мішки золота під ліжком.
Я можу вам допомогти, але вам потрібно пройти три випробування, сказала черепаха. Перше, зловіть найбільшу рибу в океані. І тут почалося. Пірати розбіглися по пляжу, намагаючись зловити рибу. Фредді спробував спіймати рибу руками, але замість цього впіймав свої старі мешти. Боб вирішив, якщо велика риба не буде ловитися, можна спробувати приготувати багато малої, і почав варити воду у великім казані. Капітан Грім, не бажаючи здаватися, взяв стару рибальську сітку і кинув її в море. І, о диво! До сіті попалася величезна риба, яка почала стрибати так, ніби намагалася влаштувати танець. Всі пірати підбадьорили Грома, і він, намагаючись не втратити рівноваги, почав тягнути рибу до берега. Як тільки риба опинилася на піску, вона заговорила. Не їжте мене, я можу виконати одне ваше бажання. Мм, цікаво, промимрив капітан Грім, зупинившись. Добре, я бажаю, щоб наш корабель ніколи не тонув. Бажання виконано, сказала риба і, змахнувши хвостом, зникла в морі. Капітан Грім та його пірати радісно засплескали в долоні, але все ж зварили юшку з малої рибки та пригостили черепаху. Перше випробування пройдено, вигукнула черепаха. Тепер друге. Знайдіть щось, що ви втратили, продовжила черепаха. О, це просто, закричав Фредді. Я втратив свою шапку. Але черепаха не мала на увазі шапку. Вона хотіла, щоб пірати згадали про щось важливе. Кожен з піратів став думати. Боб згадав про свій старий компас, який завжди показував на шинок, а не на північ. Інші пірати почали згадувати про свої мрії та бажання. Капітан Грім згадав про те, як мріяв про пригоди та веселощі з екіпажем, коли був молодим та завзятим моряком. Я знайшов те, що загубив, сказав капітан, посміхаючись. Це наші спогади та мрії. Вірно, підхопили пірати. І в цей момент на березі з'явилася яскрава веселка, ніби підтверджуючи їхні слова. Тепер третє. Згадайте свої добрі вчинки, сказала черепаха.
Це просто, вигукнув капітан. Ми завжди допомагаємо в морі тим, хто потрапив у шторм. І пірати почали ділитися своїми розповідями про різні неприємні ситуації, в яких вони ледь лишилися живими. Ви пройшли всі випробування, радісно сказала черепаха. Тепер я відкрию вам секрет. Справжні скарби – це не золото чи срібло, а дружба, доброта і веселі спогади. А золото – це лише кошти. До речі, вони в, в печері отієї гори. І з цими словами черепаха зникла, залишивши після себе яскраву феєрію у повітрі. Капітан Грім і його пірати повернулися на свій веселий череп, повні радості та нових знань. Вони зрозуміли, що справжні скарби завжди були поруч із ними, у їхніх серцях, а ті скарби, що вони знайшли, вирішили розподілити між бідними людьми, які жили на островах поруч. З того часу пірати стали ще більше дружними і веселими, а їхні пригоди в океані були сповнені не тільки пошуками скарбів, але й новими дружніми зустрічами, сміхом і добрими вчинками. І так вони плавали, сміялися, ділилися своїми здобутками та неймовірними історіями, знаючи, що справжній скарб – це не те, що можна знайти на дні океану, а те, що живе в серці кожного з них. А якщо ви коли-небудь потрапите на той острів, не забувайте привітати тамтешню черепаху і сказати їй, що капітан Грім та його пірати передають їй привіт. Сподобалась казочка? Тоді неодмінно підпишись, щоб в майбутньому хтось також зміг послухати цю казочку. До нових зустрічей! Па-па!